Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зачепимо тему харчування і продуктів в Штатах та подивимось на їх вартість. Тому що це така доволі суперечлива тема, ходить багато різних думок стосовно цього. Тому я вирішила вас провести полицями двох супермаркетів, для того, щоб ви подивилися на вартість та асортимент самостійно і сформували свою думку без нав'язування зі сторони. Для цього я обрала два супермаркети Trader Joe's і Walmart. Вони трошки з різних сегментів, але я хочу показати вам і той, і той, і ви в процесі зрозумієте, чому мій вибір став саме на ці два супермаркети. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. І поїхали! І ще важлива ремарочка, для того, щоб наш з вами сьогодні похід не став якимось рандомом і сумбуром, я вирішила сформувати перелік з продуктів, які в цілому загально є майже в кожної родини в холодильнику. Ви зараз можете побачити цей перелік ось тут. Я не претендую на те, що ви в цьому переліку можете побачити все, що є у вас в холодильнику, можливо, щось упущено. Це такий просто середній зріз. Перший магазин, до якого ми з вами поїдемо, буде Walmart. Walmart було засновано ще другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Наразі під їх управлінням знаходиться понад десять тисяч п'ятсот магазинів, і також цей магазин відомий низькими цінами на найширший асортимент продукції. Нам потрібний ось цей відділ grocery, ми в нього йдемо, типу як бакалія. В вході в нас тут величезний відділ з овочами, фруктами, різною зеленню і так далі. І квіточки. Будь ласка, в холодильнику можна брати квіточки. Це відділ з різними салатами. Тут є і готові, розділені по секціям, просто змішав і їж, будь ласка, навіть з соусами вони є. Ціни, будь ласка, ось ви можете бачити, що по чому, але вони не те, що були супер добрі. Також тут ідуть ось такі суміші для салатів різних. Будь ласка, будь-які абсолютно, які вам хочеться, з сухариками, без сухариків, різні овочі. Тут у нас просто lettuce, це як він айсберг. Можемо бачити теж ціни, що по чому. Шпинати ось такі величезні пакування шпинатів за три шістдесят чотири. Такі шпинати трошки дешевші є за один дев'яносто вісім, але пам'ятайте про прикол штатів, що на касі завжди ціна буде трошки більше через податки. Одразу тут ідуть різні заправки до салатів, які хочеться. Будь ласка, теж тут все воно є. Також тут є різні вже готові типу сендвічі, в лаваші всякі штуки, Завернуті, можна ось теж, будь ласка, побачити їх. Я не знаю, я жодного разу їх не брала. Взагалі на полицях дуже багато такої їжі, яка вже готова, її потрібно піддати якійсь там мінімальній термічній обробці, її можна споживати, але і якість, і смак такої їжі, ну, особисто мені не заходить абсолютно. У нас просто величезний вибір помідорів, томатів. Можемо ось піти на щось більш стандартне, тобто ось тут різні чері і так далі. Вартість у нас вказана за ось такий набір, в принципі, ну, за упаковку. Тобто ось ми бачимо чотири дев'яносто вісім, ну, грубо кажучи, п'ять баксів, ось такий набірчик, триста сорок один грам. Трошки менше, он два сімдесят вісім, такі два дев'яносто вісім і так далі. Ось звичайні томати, до яких ми звикли. А, тут у нас ціна вказується за один паунд, це чотириста з чимось грамів, тобто, ну, пів кіла, умовно кажучи, ось два бакси буде. Поруч з томатами у нас цибулька в сітці, три паунда. Така цибулька, така цибулька, така, різна є цибулька, чесничок ми бачимо теж. Помідорчики і цибулька були в нашому переліку товарів, тому ось, будь ласка, можемо плюсувати два бакси пів кіла помідорів. І теж буде за пів кіло у нас вартість один двадцять чотири. Картопелька. Вартість так само за один паунд сімдесят вісім центів. Також ось така картопелька молода. О, бачимо. А, ну тут же ж за пакет, да. три вісімдесят вісім за ось такий, таку сіточку. Скільки в цій сіточці? шістсот вісімдесят грамів. Дивимося фрукти. сімдесят чотири центи. Паунд ось таких бананчиків. Банани, до речі, абсолютно нормальні на смак. Також по фруктам ось ми можемо побачити різні персики. Я обожнюю, до речі, персики. Персики я по запаху обирати вмію. І скажу вам, серед тих, які я тут бачу, ось цей нектарин, ось такі нектаринчики, ось вони лежать, пахнуть просто чудово, просто чудово. два дев'яносто сім. Яблучка. Яблучка тут добрі. Звичайні яблука, ось можемо бачити. два дванадцять. Тих, хто полюбляє полуничку і ягоди, теж все є, все в наявності. До речі, доволі смачненьке. Але вартість така собі п'ять сорок вісім за ось такий коробочок. чотириста п'ятдесят чотири грами. Є також ось така лохина.
Капуста з нашого списку один п'ятдесят шість за так само чотириста п'ятдесят грам, трошки більше. Огірочки. Я чогось подумала, що їх тут немає, <laughs> але вони їх просто заховали в самому початку. Є огірочки, будь ласка, вісімдесят два центи за той самий один паунд. Все, що ви зараз бачите перед собою, друзі, це хліб. Великий асортимент виробників, продукції, сировини, сортів борошна, наповнювань хліба, там, трави, горішки, ще щось, сірий, білий, чорний, абсолютно будь-який, і, відповідно, ціна варіюється теж доволі сильно, але, ну, в середньому можна поставити ціну два вісімдесят за буханку хліба. За рахунок великої кількості розповсюдженої мексиканської їжі дуже популярні є тортильї. Їх багато. І коли я намагалася знайти лаваш, щоб накрутити стару добру шаурму, <laughs> я її не знайшла, тому що всюди одна тортилья. Абсолютно логічно, з відділу хлібу ми переходимо на випічку. Ви просто подивіться, скільки всього тут пропонують з різних печив, випічок, булочок, мафінів, все що завгодно. Але ви знаєте, що я мушу сказати? Не дивлячись на те, що е, я тільки що вам показала величезну кількість різного солодкого, печив, тортиків і так далі, воно на смак є дуже добрі позиції, але вони якісь одноманітні. От якщо порівнювати з нашими десертами, кав'ярнями, я не знаю, пекарнями, те, що роблять наші дівчатка та й хлопчики, воно взагалі інше. І цього трошки не вистачає. І я так думаю, якщо приїде якийсь супергарний кондитер, то попит буде <laughs> величезний. Наступна наша зупинка – м'ясо. Тут ми бачимо фарш. Це в нас яловичина. Ось, будь ласка, чотирнадцять дев'яносто три. Також у них фарш є в ось таких величезних ковбасках скручений. Ну, є ковбаски маленькі.
У нас вже свинина йде п'ять дев'яносто вісім, п'ять сімдесят вісім, коротше, є і свинина. Так само є стейки з свинини. чотири сорок чотири за... Не знаю за що. А, вартість ось зверху написано десять. Точно, точно, вибачте. Можна знайти також індичку, як більш дієтичне м'ясо, і, звичайно, курка. Ну і м'яса багато, різні цінові категорії, в залежності від того, яке м'ясо нас цікавить. Давайте візьмемо просто курку, яка є більш стандартною, десять баксів в середньому буде за такий судочок. Ковбаски є в ось такому нарізаному варіанті, типу різні салямі, пепероні і так далі. Дуже багато різних сосисочок, вони різні за вартістю. Якщо ми візьмемо середню ціну, я думаю, це буде десь бакси чотири. А для любителів сиру асортимент тут просто не перелічити, але видно, що знову ж таки він доволі багатий. І зручно те, що пропонують вже натерті сири. А за середню ціну можемо взяти з вами ось такий просто блок три сімдесят чотири. Вершкове масло. Якщо ми хочемо зафіксувати якусь вартість собі певну, то я пропоную обрати ось це, е, звичайне не солоне масло. Дивимось, що в нас тут. дванадцять штук. В нашому переліку продуктів їх немає, але йогурти я не можу не показати, скільки їх різних. Молока дуже багато альтернативного, це радує. Ну і є, звичайно, коров'яче супер великих об'ємів, але ми зафіксуємо з вами ось це. Соки. Вибачте, але тут такі баклажки соків стоять, що я навіть не знаю, який взяти за середню ціну. Давайте ми з вами візьмемо, щоб порахувати якусь вартість, просто середню, а, стандартну. Яблучний сік, і ось у нас є об'єм поменше, майже два літри, <laughs> зовсім менше, три вісімдесят чотири. О, отут уже щось трошки ближче до наших розумінь. Зеро, один п'ятдесят два. В цю сторону різні негазовані, а, напої, є дієтичні, є не зовсім дієтичні, смаки різні, ціни також. Остання наша зупиночка в Walmart олійка, вона є різних віджимів, різних смаків, з різних рослин і всього, чого хочеться. Вартість ви можете бачити. Приблизно фіксуємо.
Таким чином виглядали ціни у супермаркеті Walmart. Загальний чек ви зараз можете побачити ось тут. В цілому, що я можу сказати про Walmart як магазин, вибір продуктів величезний. Тобто ви можете обрати щось від наймінімальнішого, найбюджетнішого до чогось там більш органічного, прикольного і дорогого. А зараз ми з вами відправимось до Trader Joe's і подивимось, що відбувається там. Trader Joe's було засновано в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і також товари, які можна знайти на полицях цього магазину, всі йдуть під торговою маркою Trader Joe's, тобто тут не буде великої кількості якихось брендів. Всі продукти проходять строгу дегустаційну комісію, і якщо все окей, то їх запускають на прилавки під торговою маркою. Тут у нас теж все починається з квіточок і зелені та овочей з фруктами. Капусточка у нас один дев'яносто дев'ять за одну ось таку головку. Є капуста органічна, бачите, такий помаранчевий е, символ два шістдесят дев'ять. А так тут теж є різні мікси, суміші для салатів, різні види там шпинат, айсберг і так далі. Аругула, ще щось. В общем, теж можна знайти все, що хочеться, але ви бачите, що вибір вже більш обмежений. Поруч так само є різні соуси, які можна додавати, але знову ж таки ми бачимо, що їх менше. Огірки два сорок дев'ять. Органічні і неорганічні, ну типу звичайні один сорок дев'ять. Знову ж таки картопелька, цибулька така, цибулька така. Помідори теж тут є різні, і такі, і чері. Яблучка теж гарненькі. дев'яносто дев'ять центів, шістдесят дев'ять центів. Сири так само є нарізані, але бачите, тут вже трошечки дорожче. І є так само терті, вже натертий сир і так далі. Все це теж тут є. Є ось такі ем, шматочки сиру. Відділ молочка, можна побачити, що він тут значно менший. Яйця у нас он там в кінці аж трошечки є, і так само вершкове масло.
Молочко великими бадьями, але є і ось такі а, поменше. Вершки, молоко є різне, двадцять чотири бакси. Скільки тут об'єм? Один галон. І тут різні теж напої а, органічні, камбуча, в основному камбуча і якісь соки більш натуральні. Відділ м'яса нарізне теж ми бачимо салямі, ковбаска, шинка нарізана. Тобто теж воно тут є, але, знову ж таки, кількість набагато менша. Курка сім тридцять сім. Випічка і хліб ми бачимо, знову ж таки, його тут менше, але все ще щось є. Мафіни, подвійний шоколад безглютенові, безглютенові, безглютенове, все безглютенове. Олійка теж абсолютно різна, і кокосова, і звичайна, і авокадова, оливкова. Тобто, загалом ви можете побачити, що в Trader Joe's асортимент трошки менший, при цьому продукти більш якісніші, набагато частіше бачимо слово органік. І якщо хочеться чогось такого більш прикольненького, знайти щось більш якісне і, можливо, з якимись такими незвичайними смаками, то ми будемо їхати в Trader Joe's. Але чому я обрала вам саме ці два магазини? Я думаю, ви помітили, що Walmart більш такий широкий асортимент пропонує, ціни моментами трошечки нижчі і, в принципі, магазин більший сам по собі. Trader Joe's більш вузький, продукти трошечки інші. Про що це говорить? Е, яка, в принципі, була моя мета? Моя мета була в тому, щоб показати вам, що вибір великий і ви можете обирати спокійно сегменти продуктів і товарів, які вам близькі. Ось такий у нас сьогодні вийшов шопінг. Я сподіваюся, ви змогли сформулювати свою думку і побачили, чи підходять вам такі магазини і взагалі продукти, які тут можна знайти, чи ви більш вибагливі або очікували інший бюджет. Пишіть в коментарях і діліться своїми думками, мені буде дуже цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, мені все це дуже важливо. А також підписуйтесь на мій Instagram, там я ділюсь своїм життям більш детально, я думаю, вам буде цікаво. Ну і, звичайно, мрійте масштабно, живіть яскраво. До зустрічі в нових відео. Па-па!